Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Зупинив вас працівник ТЦК, перевірив по базі «Оберіг» і не виявив там щодо вас ніякої взагалі інформації. Як думаєте, це добре чи погано? Здавалось би, відповідь же ж очевидна, проте пояснення, надане працівником ТЦК, мене шокувало. Де зарита собака? Розповідаю, як завжди, коротко і по суті про цю нову і несподівано фантастичну логіку. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Юридичні наслідки. Раніше я гадав, що відсутність відомостей в базі «Оберіг» – це однозначно позитивний факт. Адже якщо ти відсутній в базі і на тобі немає цього клейма ухилянт, значить не виникає проблем з ТЦК, поліцією або перетином кордону. Адже, наприклад, щодо останнього знаю такі випадки, коли під час його перетину, виключених з обліку, після 24.02.22 року перевіряли і через базу «Оберіг». А потім я проконсультував клієнта, який розповів про неймовірно логічний умовивід представника ТЦК. Спершу я думав, що це такий разовий випадок, але почув аналогічну аргументацію вже з іншого куточку країни, а потім ще одного. Казкове откровення. І знаєте, до якого висновку додумався представник ТЦК? З його слів, виявляється, що коли у вас чомусь з якоїсь причини немає в базі «Оберіг», значить ви ухилянт. От тако казковий умовивід, хоч і юридично нікчемний. Як гадаєте, вони самі дійшли до таких висновків? Чи хтось все ж таки підказав? Пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайк, буде цікаво. Всім дякую за увагу.